Хоча Микола і казав, що в мене дуже великий список е, каналів, але все відбувається сто відсотків саме так. От тільки ти йдеш, і все, і все отак. Два рази з Інтером так було, два рази. А, в, коли ми з Миколою працювали на одному каналі, то Юра мене залишив десь на два місяці, здається, що я приходив кожного ранку на канал і просто сидів там, фізично знаходився і ну, ну, комусь щось там консультував, підказував. Тому що тільки ти виходиш, ну, я маю на увазі не на хвилинку, а так на день, два, три, і все починається, це така мишечна пам'ять. Але, ну, ну зараз, кстати, от Олена дуже гарно сказала про менторство. Я так працював в минулому році, вже коли почалась війна, то було одне білоруське видання, яке воно було фізично в Польщі знаходилось, і вони мене запросили, і я просто фізично віддивлявся всі їх матеріали, давав поради без тренінгу, а ну, на, не безпосередньо на тих матеріал, тих матеріалах, які вони робили. І час від часу ми робили такі зум-зустрічі, літючки, планірки і міні-тренінги, так що це, ну, це працює. Зараз, з, при тому, що є от така штука, завдяки якої ми зараз спілкуємося, це дуже виходить, може бути продуктивна штука.